27 липня 2025 року під час храмового свята у церкві святого великомученика і цілителя Пантелеймона, що на території обласної клінічної лікарні імені Гербачевського, житомиряни збирали гроші на дрони для Збройних сил України. Василь Сорохтей, настоятель храму, розповів, що допомогу для ЗСУ збирають із прихожанами від початку повномасштабного російського вторгнення.
На даний час ми допомагаємо 47-й більше бригаді і 38-й морській піхоті. Сьогодні ви побачили знову там скриньку. Ми збираємо 38-й бригаді на Мавік з тепловізором, їм є потреба. Ми перед святом теж був у нас збір, я організував, був, ми передали їм 3 FPV-дрона, десятки, ну, вони собі замовляють, ми їм доставляємо.
Катерина Півень, прихожанка храму, каже, що разом із батьками постійно відвідують церкву та донатять на ЗСУ.
Постійно збирають на дрони, є відкритий збір, який ніколи не закривається. Можна в скриньку в храмі задонатити, можна за QR-кодом задонатити. Я вважаю, що якщо б не було військових, які нас захищають, то б цього свята теж не було.
Віктор Власюк, місцевий житель, розповів, що коли лікувався у обласній лікарні, вперше відвідав храм святого великомученика і цілителя Пантелеймона.
Так.
Чоловік каже, що підтримує ініціативу отця Василя.
Дуже порядно, дуже порядно. Прийшов і помолитися, і зібрати допомогу, допомогти. Постійно стараємося допомагати. Ну, я ще періодично, буває, приганяю машини на Збройні сили.
Антоніна Яремчук, жителька села Клічин, задонатила до скриньки збору на дрони для Збройних сил України.
То він теж. Кожний місяць пенсію отримала, коли 200, коли 300, коли 100, ну, як коли виходить, як пенсіонерка. Так що, ну, таке, долучаємося, допомагаємо.
За словами настоятеля храму, на закупівлю одного дрону потрібно понад 200 тисяч гривень. Станом на 28 липня 2025 року зібрали понад 20 тисяч гривень. Збір на дрони для ЗСУ триває.
Ми завжди молимося в наших храмах за перемогу. Ми завжди молимося за мир, за наше воїнство, за тих, хто лікує наші душі і тіла, боронить нашу землю, за тих, хто перебуває у полоні. І надіємося, що Господь нас почує і в скорому часі дійсно настане той справедливий мир, на який ми молимося, який заслуговуємо.
Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.